Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами. Сьогодні ми маємо сто дванадцятий псалом. І цей псалом мене, коли я його читаю, повертає до першого псалма, де так само є, де говориться про щастя праведників, але у пе-, у тому першому псалмі є більше таке, знаєте, чітке розділення, яка доля праведників, яка доля грішників. І тут є таке розділення, але не настільки. Тут більше говориться саме про щастя праведників. Цей псалом так і таку назву має – щастя праведників. І, дивлячись на цей псалом, роздумуючи над ним, я би з вами хотів пороздумовувати на рахунок заповідей Господніх, тобто взагалі закону Божого. І якби така інша підтема саме удосконалення у заповідей, тому що ми знаємо, що фарисеї, книжники в часи Ісуса Христа, вони якби дотримувалися заповідей Божих, вони якби дотримувалися всіх різних приписів, але для Бога цього було, в якомусь розумінні, можемо казати, недостатньо. Ісус Христос прийшов, Він ка-, Він каже, що оце все, що фарисеї виконують, я прийшов доповнити. Оці всі заповіді, ці всі правила я прийшов виконати, так, доповнити. Тому сьогодні я би хотів з вами поговорити саме про заповіді Божі. У, е, взагалі в закон Божий. У першому псалмі ми читаємо: «Щасливий чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується». І потім п'ятий вірш, який мені припадає сьогодні до серця. «Добре тому, що милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді». І вже на рахунок цих віршів я би хотів якби сам собі чи нам дати таку репліку, тому що ми кожен раз стикаємося з тим, що коли ми у цьому світі поводимося саме так, коли ми боїмося Господа, тобто у значенні тому, що хочемо виконувати Його волю, Його заповіді, тоді, коли ми виконуємо ці заповіді, тоді, коли ми хочемо бути милосердними, позичати, тобто так давати іншими, тоді, коли ми хочемо жити справедливо, то є таке твердження, що ну, якщо ти таким, таким будеш, якщо так будеш поводитися, то на тобі будуть носитися. Інші люди на тобі будуть носитися. І слухайте, справді, я це не один раз зауважую, чи на собі, чи навіть десь моментами від себе. Так? Тобто, що справді, коли чим більше ти до людини хочеш, щоб було ну, добре людині, яка є біля тебе, то тим більше та людина буде на тобі, ну, якби буде це використовувати. Так?
Але з іншого боку, ми всі так поводимося. Ми всі так поводимося десь супроти Бога, який нам абсолютно дає все. І, і тому інколи, ну, скажімо так, ми десь, десь нехтуємо Богом. Там. Тоді, особливо тоді, коли ми маємо усе. І тоді часто є так, що от коли в мене є достаток, коли в мене є здоров'я, коли в мене все є, Боже, до побачення, ти десь там, а коли я цього не маю, ну, Боже, дай мені. Так? Тобто, якби вже виникає потреба. І так між нами, між людьми, і незалежно, хто то є. Дуже часто є так, що от коли ти є просто добрим, хочеш бути добрим, милосердним, то інші це можуть використовувати. І це тобі якби виходить, як в нас кажуть, виходить боком. Це тобі виходить навіть, можливо, не на добро. Ну, так воно виглядає, принаймні, на перший, перший етап. Але якщо брати оце питання у загальному, то якщо брати це питання, я би так сказав, з перспективи вічності, то ми мусимо розуміти, що направду є так, що насправді є щасливий той, який боїться Господа, виконує його заповіді, який є милосердний, який є добрий до інших. Тому що ми покликані до того, щоб бути добрими для інших і десь, щоб служити. І я думаю, що у служінні для інших ми можемо якраз знайти щастя. А щодо питання до тих, які використовують це собі якось на благо, чи собі в егоїзм, чи коли побіля вас, коли ви так будете жити милосердно, добре, і коли побіля вас будуть хтось, там, не знаю, нехтувати вами, чи використовувати цю вашу доброту, милосердність, яку маєте від Бога, то це питання і, і, і їхнє. Ви думаєте, що вони будуть від того більше щасливі, що вони так можуть якось здобути собі якісь речі чи якісь прихильності за рахунок вашої доброти? Не думаю, що вони будуть щасливіші. Їм так буде здаватися. Але, знову ж, у перспективі вічності і взагалі перспективі власного життя, воно не призведе тих, які використовують постійно це, воно не призведе, скажімо так, до чогось позитивного. Чому? Бо вони не будуть мати розвиток. Натомість ви, які будете жити милосердно у правді, так, трошки буде, можливо, в цьому питанні дискомфортно, можливо, можливо, отримаєте певні страждання, можливо, отримаєте певні такі речі, але все ж таки Бог зможе забезпечити вас тим щастям, яке потрібно, не світським щастям, зовсім іншим і глибшим щастям. Але повернемося з вами саме до теми заповідей, заповідей Божих, взагалі цієї боязкості Бога, так? Що, що в цьому вірші ми чуємо, що хто Господа боїться, той щасливий.
І коли ми дивимося, бачите, на, от на виконання цього всього, що я попередньо говорив, заповідей Божих, на виконання того, щоб бути милосердному, щоб жити у справедливості, у правді, коли ми дивимося на це, то дуже часто ми дивимося на заповіді, які Бог каже, живіть так, дивимося неправильно і дивимося як на заборону. От, до прикладу. Знову у нас тут виручить така коротенька, але цікава така анімація. Уявімо собі, що це коло, а точніше це буде у нас така загорода. Уявімо собі, що це, це є така, не знаю, загорода від, від чогось. І це є заповіді Божі. Можемо собі уявити десять заповідей Божих як основа. І ми знаходимося в центрі, в центрі цієї, цих, цих заповідей, так? Вони дані для нас. І тепер дуже часто ми, які тут є, ми сприймаємо ці заповіді як заборону. Тобто, що ми не можемо піти в один бік, в другий, схід, захід, північ, південь. Так? Тобто нікуди не можемо піти, тому що ці заповіді нам забороняють піти. І можна мати такий погляд на заповіді. А, і, і це є неправильний, насправді, такий підхід. А можна сприймати це інакше. Можна сприймати, що от ці заповіді, тобто це то є місце, так? Ці заповіді, де, де є по центрі ми, це є огорожа, яка нас оберігає від ворога. Можемо собі уявити великий-великий ліс, де дуже багато-багато різних звірів. Звірів, які кожен із них бажає, щоб нас пожерти. Ну, і образ цих звірів можуть бути так демони, які є. І що вони прагнуть? Вони прагнуть, щоб ми, як є в центрі, щоб оцей такий, така городинка, так, такий заборчик, щоб його не було. Так? Де вони все роблять для того, щоб не було, щоб мати до нас доступ. І тепер, коли ми робимо оце, коли ми грішимо, тобто коли ми порушуємо якусь із заповідей, то робиться цей розрив. І вже демон має більше доступу через гріх, вже має більше доступу до нас. Вже звірі мають більше доступу до, до нас, які ми були в центрі. І потім, якщо ми знову от грішимо, і чим більше, чим більше, чим більше ми будемо якби подерті, то тим яскравіше, тим краще і доступніше дияволові підступитися до нас. Тому я би рекомендував заповіді, чи навіть якісь правила церковні, не сприймати їх як заборону, тобто, ось це мені не можна робити, церква забороняє то робити, церква там забороняє, не знаю, контрацепцію церква забороняє, церква забороняє там убивства, церква забороняє ще якісь такі інші речі, так, злодійство і так далі, і так далі. Церква забороняє статеві відносини до шлюбу і так, і, і так далі. Я думаю, знаєте прекрасно ці всі речі. І чому церква це забороняє? Тобто можна казати, що церква забороняє, так? Це один спосіб сприйняття заповідей. Але другий спосіб сприйняття заповідей, що церква цим, цими речами, цими заповідями, чи Бог через церкву, чи заповіді оберігає нас від зла. І тому дуже важливо є, що як ми з вами, як ми з вами будемо сприймати це, так? Як ми будемо якби сприймати заповіді, як ми будемо жити цими заповідями. І на кінець такий приклад. Є досить хороший мультик «Сімейка Круців». Мультфільм такий, недавно, до речі, з дітьми дивився цей мультфільм, і там щось була подібна ситуація, коли, коли е, була сім'я, там так, ціла сім'я, і батько забороняв виходити дітям за певний, за, за певні, певну територію. Чому? Забороняв? Тому що у його уявленні було так, що як вони вийдуть за цю територію, то вони відразу загинуть. Так? Ну, потім у, у мультику є трошки суть якби інша, але е, якби от ця ідея, вона, я думаю, підходить до, до сьогоднішньої цієї теми, е, теми заповідей, що якщо я вийду поза закон, в тому значенні, що я не буду жити законом, то я буду просто-напросто нещасним. Я веду, я доведу себе до того краю, де мене демони легко розтерзають і, і будуть робити все, що, що вони хочуть. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я би рекомендував нам з вами собі, я би рекомендував, щоб от ми заповіді сприймали саме так. Особливо, що стосується у того удосконалення заповіді. Тобто мова не йде про якесь поверхневе виконання, там не вбив, не вкрав і так далі. Мова йде про щось інше, мова йде про глибше. Так, мова йде про глибше виконання заповідей. І чим глибше ми будемо старатися виконувати ці заповіді, які Господь нам дає, так, через Слово Боже, через церкву і так далі, то тим більше ми будемо насправді щасливими. І хоча, можливо, до кінця цього ми не будемо усвідомлювати. Тому просимо собі десь Духа Святого, щоб Дух Святий приходив до нас і давав нам цю силу, давав нам цю силу, правильний погляд на заповіді, на удосконалення у заповідях, так? І цю силу, щоб жити згідно з заповідями Божими і бути щасливими. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!